Ага, у нас прям три рибка. Опа. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Playnix. Сьогодні будемо пробувати грати в таку нову гру. Це демка. Гра називається God Breakers. Чимось вона схожа на Dauntless. Колись я грав за неї так. Такий у нас ударчик трошки пролагує. Е, Є українська мова, але ще не перекладено. Е, Давайте отак поставимо. Ну і ліміт, відповідно, стільки ж. Ну, а тут хай на середніх поки й буде. Є у нас такий деш.
Looks like you have a handle on basic motion.
Такий ривок є.
But we did not bring you back just for a stroll. You humans really only excelled at one thing. Violence.
Угу. Ну, поки що дуже прикольно. Типу, мені прям дуже подобається.
Let's see how you handle a live one. Let's take it up a notch.
Якісь фрагменти і есенція. Угу. Є у нас три хілочки і Godbreaking.
А, і ми забираємо якийсь їхній скіл.
Give your newly absorbed power a try.
Блін, прикольно. Взагалі прикольно.
Take in the view. This was the last machine you ever built. Or rather, started building. It was completed by somebody else. But I doubt she would be of any use to you now, if she's even still there.
Якась машина.
This really is one giant mess you made here.
Так, то. Ой. Так, давайте глянемо в сінглплеєрі, що ми можемо робити.
Between you and the monster you unleashed stands the court of the Hylarians, bound to pay tribute to their master, but still free to pursue their own twisted goals. These planetary rulers hold the keys to our success.
The Hilarians are the gods of this age, powerful beyond your imagination.
Угу.
But they are gods of mere matter, gods that can be hunted, gods that can be bent to our will, gods that can be broken.
Now go forth, Godbreaker, and pierce the monad's heart.
Так, а тут у нас зброя, да? Да. Слухайте, ну взагалі дуже прикольно. То есть у нас, получается, є такий почти як... М, Ну, це щось типа молота, я так розумію, буде у нас. Це, на жаль, у нас недоступно в демці, але швидка зброя. М, Далі якийсь дуеліст виходить. Створює якісь сфери. Ого, з косою, блін, прикольний. Мені візуально дуже подобається. І з кулаками.
От можливо, я ще буду дивитися, звісно, обов'язково попробую все, що тільки можна буде, коли вийде гра. Але, типу, прикольно, от, і такий, типу, жнець. Тобто в нього не найвища сила. Але, до речі, але в нього непогана, ну, типу, сила середня, але дистанція у нього хороша. А от кулаки ближні, але сила в них досить висока, тобто не уступає ось цьому. Ну, прикольно, дуже прикольно. Так, і ми зможемо зможемо за цей скатати. Треба якогось компайлера перемогти. А, ну це чисто знову ж таки мушліст.
To get to the monad, you need to cross the great psychiatric plane, a bunch of sand that taught itself to think. It's So mind yourself.
Мабуть, ми не можемо.
Your first true obstacle is the compiler, an old discarded skull of Earth's. Defeating that for great
Ancient power the body of the earth was raised up, taught itself to think, and it went to war with the etheric living forces of the world. The machine, having previously only been able to shape physical matter, could now influence minds.
Так, це просто візуально, походу, якась штука.
We
Та блін.
Ні, ну на відміну від Dauntless, це вже, я б сказав, навіть такий майже Souls. Ні, ну бос не складний, якщо юзать пі- перекати, точніше деш.
That's one giant skull down, and one to go. The Psychotic Waste, the dustbin of history. At its center is the inner archive. Break in there and slay Ur to rip open a portal into the next sphere. Then there are just a few more gods for you to break. <laughs> You can do it.
Блін, ну це дуже круто. Дуже крута можливість, отак. Розробники дійсно постарались, і як би вона не була схожа на той самий Monster Hunter чи Dauntless, Але при цьому все рівно по-своєму класні фішки, які особисто мені подобаються набагато більше, чим було в Dauntless. Так, а я можу їх скіпнути, да? Не можу. Ай. А більше мені хілочки не дадуть. Обідно, бо я не знаю, скільки я ще проживу так. Начебто все. Так. Тут ми можемо купувати і продавати айтеми, так само їх апгрейдить.
Sometimes I consider just letting you pass on to the next sphere, but traditions dictate that you need to fight me first.
Ух ти ж йо. Так, ну.
Наче вполне реально, да, навіть в соло перемогти. Ого. Так, а як мені його бить? Блін, а от оці мене захерачать.
The end is and who you are. That is ludicrous.
Ні, ну, було реально дуже прикольно. Що ж, на цьому будемо закінчувати наше з вами відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і удачки вам!